Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми повторимо попереднє і наступне числа, будемо додавати і віднімати 1, порівнювати вирази число, розв'язувати задачі і повторювати геометричний матеріал. Попрацюємо за номером 250 в підручнику на сторінці 43. Давайте будемо працювати з моїм екраном. Назвіть попереднє та наступне число до кожного з чисел. Я буду говорити число, а ви називайте попереднє і наступне. Я нагадаю, попереднє – це те, що йде попереду, перед числом. Наступне – то, що йде після числа. І так, 12, 59, 67, 43, 70, 20, ой, вибачте, 89, уже попереднє у нас з'явилось 88, а наступне. А тепер до числа 20 і 99. Я думаю, ви впоралися з цим завданням добре. Отже, запишіть в зошит. 2 листопада, класна робота. Зараз я пропоную вам номер 251 виконати у вигляді математичного диктанту. Прочитаємо завдання. Номер 251 на сторінці 43. Збільш на 1 кожне з чисел. Збільшити на 1 – це означає додати. В зошит записуйте тільки відповідь. 48 збільшити на 1. 62 збільшити на 1. 90 збільшити на 1. 36 збільшити на 1.
9 збільшити на 1. 25 збільшити на 1. 33 збільшити на 1. Перевірте себе, чи такі числа ви отримали. Зробіть невеличку фізкульт-паузу для своїх ручок, щоб ваші пальчики відпочили. І розберемося, як же ж додавати 1. Подивіться, будь ласка, номер 252. Давайте розглянемо малюнок і з'ясуємо, як до 29 додали 1. Погляньте, будь ласка, на числовий промінь. Знайдіть там позначку 29. І щоб додати 1, ми робимо один крок. Зверніть увагу, в підручнику блакитна стрілочка, а в мене зелена. Один крок праворуч, плюс 1. І ми отримуємо 30. Давайте розглянемо малюнок квадратики. Подивіться, зелені квадратики – це десятки. 29 – це 2 десятки і 9 одиничок. Одиничку ми додаємо до 9 жовтих квадратиків, до одиничок. 9 плюс 1 – це 10. Було 2 десятки і 9 одиничок, а стало 3 десятки або 30. 29 плюс 1 дорівнює 30. Або ще можна згадати, що 29 плюс 1, одиничку додаємо, отримуємо наступне число. 29, за ним іде 30. Отже, 29 плюс 1 – це 30. А як же ж віднімають 1? Знову поглянемо на числовий промінь. 40 мінус 1. Ставимо пальчик на позначку 40, ми віднімаємо, отже, робимо один крок назад, ліворуч. 40 мінус 1 дорівнює 39. Або ще можна сказати так, коли ми віднімаємо 1, ми отримуємо попереднє число. 40 мінус 1, а попереднє число 39. Отже, 40 мінус 1 буде 39. На одиничку повернулися назад. Або погляньте на малюнок. 40 – це 4 десяточки.
Від одного десяточка ми забираємо 1. У нас залишається 9 одиничок і 3 цілих десяточки. Отже, 40 мінус 1 дорівнює 39. Користуйтеся, будь ласка, тим способом віднімання, який для вас легший. 40 мінус 1 дорівнює 39. Запишіть в зошит приклади 253 або вирази 253, можна і так, і так записувати. І розв'яжіть їх. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ці приклади самостійно. І перевірте, звичайно, себе, чи такі відповіді ви отримали. Виконаємо вправу 254. Нам потрібно порівняти число і вираз, або вираз і число. 70 і 70 мінус 1. Можна обчислити, що 70 мінус 1 – це 69, а можна, дітки, використати логіку, що 70 і 70 мінус 1, якщо забрати 1 від 70 щось відняти, то, звичайно, це буде менше. І ставимо знак менше. Так само 40 і 40 плюс 9. Звичайно, 40 буде менше, ніж сума чисел 40 і 9. Решту нерівностей, будь ласка, самі опрацюйте, запишіть в зошит і поставте знак більше, менше або, можливо, дорівнює. Поставте відео на паузу і зробіть будь-яку відому вам руханку для того, щоб ви відпочили. І попрацюємо над задачею 255. Вона знаходиться на сторінці 44 підручника. Прочитайте задачу в підручнику.
А тепер прочитайте, як цю задачу розповіла дівчинка, онука, героїня нашої задачі 255. Я з дідусем збирала гриби. Дідусь знайшов 25 грибів, з них 20 грибів лисички, а решта маслюки. А я знайшла на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Скільки ж я знайшла маслюків? Що нам відомо? Що таке 25? Це всі гриби, які знайшов дідусь. А якщо розглянути ці 25 грибів, ми дізнаємося, що 20 грибів – це лисички, а решта – маслюки. Отже, як знайти, скільки маслюків знайшов дідусь? Подумайте, 25, 20 відсуваємо в сторону і залишаються одні маслюки. Який приклад потрібно скласти? А потім розберемося з маслюками, які знайшла онучка. Вона знайшла на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Отже, потрібно буде взяти ті грибочки, які знайшов дідусь, і 8, правильно, додати. Отже, давайте будемо записувати в зошит. В зошит записуємо. Задача 255. Знову таки згадаємо, дідусь знайшов 25 грибів. 20 з них лисички. Як знайти скільки маслюків? Дійсно, ми записуємо. Перша дія 25 відняти 20. І записуємо, скільки ж таки маслюків знайшов дідусь. Не забуваємо, біля розв'язання дії задачі обов'язково пишемо позначення в дужках. І для того, щоб знайти, скільки ж знайшла онука, потрібно до дідусевих маслюків додати ще 8. Обчислюємо, скільки це, і не забуваємо написати позначення в дужках. В цій задачі ми пишемо М, букву М з крапочкою, маслюки. Відповідь. Записуємо відповідь, число, яке ви знайшли, і пояснюємо, маслюків знайшла онука.
Завдання 256 на сторінці 44 виконайте самостійно. Ви запишете слово «задача» і запишете той вираз, який є розв'язанням задачі. Знову поставте відео на паузу, пострибайте, понахиляйтеся, поприсідайте. І опрацюємо номер 257 на сторіночці 44. Як називаються фігури, зображені на малюнку? Я думаю, що навіть маленька дитина з дитсадочка скаже чітко, що це трикутники. Чому вони мають таку назву? А це дуже просто. Кожен трикутник має три вершини або три кути і три сторони, тому і трикутник. Подивіться, будь ласка, на елементи трикутника. У трикутника є вершина. Це точка, в якій з'єднуються його сторони. Є сторони, це відрізки, які обмежують трикутник. І є кут між двома сторонами. Розгляньте і, будь ласка, вивчіть, щоб ви могли чітко назвати і знайти елементи трикутника. У трикутника є три кути, три вершини і три сторони. Переходимо до завдання номеру 259. Назвіть, будь ласка, що це за фігура синя? Правильно, це чотирикутник. А фіолетова, чи в підручнику у вас рожева? Так, це п'ятикутник. А взагалі і трикутники, і чотирикутники, і п'ятикутники, і шестикутники, і так далі називають багатокутниками. І в кожному багатокутнику однакова кількість сторін, вершин і кутів.
Якщо чотирикутник, то у нього 4 кути і 4 сторони, і 4 вершини. Якщо це п'ятикутник, то в нього буде 5 вершин, 5 кутів і 5 сторін. Ніколи не буде інакше. Не може бути в трикутника 2 кути і 3 вершини. Однакова кількість вершин, сторін, кутів. А наш урок добігає кінця. Після уроків опрацюйте, будь ласка, номер 260, виконайте його, і номер 261, які знаходяться на сторінці 45. Оцініть свою роботу на уроці, щоб я розуміла, як вам працювалося, легко, важко, або так, посередньо, можливо, було і не досить легко, але і не дуже важко, а з невеличкою допомогою з усім впоралися. Дітки, я вам дякую за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.